На Прикарпатті уже кілька тижнів відсутнє вуличне освітлення вночі. Це вимушені заходи, спрямовані на економію електроенергії. Через темряву на дорогах стає небезпечно. Найбільш уразливою групою є люди, які перебувають на вулицях – пішоходи та велосипедисти. Зокрема, напередодні в селі Лоєва, що на Надвірнянщині, трапилась смертельна ДТП. 38-річний водій легковика здійснив наїзд на 61-річного чоловіка. Пішохід рухався проїзною частиною дороги без світловідбиваючих елементів. Потерпілий загинув на місці події. Загалом за 2 тижні в області уже трапилось 151 дорожньо-транспортна пригода. З них 37 аварій з постраждалими, 45 людей травмовано, а семеро загинуло. Поліцейські звертаються до всіх водіїв бути максимально уважними на дорогах. Керманичам автомобілів, вантажівок, мотоциклів та мопедів, а також тим, хто використовує причіп, потрібно правильно вибирати режим роботи фар, а також світлових приладів. Правильно оцінюйте дорожню обстановку, дотримуйтесь вимог щодо швидкості руху та дистанції між транспортними засобами. Стати помітним у темну пору доби, щоб бути у безпеці, закликають поліцейські пішоходів та велосипедистів. Необхідно мати при собі світловідбиваючі елементи. Це можуть бути браслети, наклейки, стрічки, жилети. Придбати їх можна в магазинах канцтоварів. Також такі елементи повсякчас роздають на вулицях Івано-Франківська прикарпатські поліцейські. Кріпити їх потрібно на передпліччях, зап'ястях та щиколотках. Вони обов'язково мають бути на одязі та рюкзаках дітей. Велосипедистам слід помічати ними не лише себе, а й свої транспортні засоби. Також нагадуємо, переходити дорогу можна лише у спеціально відведених для цього місцях та переконавшись, що це безпечно для усіх учасників дорожнього руху.